Леся Українка, Примара. Я бачу їх, як вони йдуть здалека, з правіка, йдуть без зупину і без кінця довгою зграєю. Початок тої зграї загубився вдалині, кінця не видно у тьмі, аж непевність бере, чи є той кінець і початок, чи се не коло величезне, безвихідне кружить перед очима моїми, кружить, кружить, і нема йому впину. Сила їх пройшла передо мною в убраннях незнаних віків і народів, потім прохвилювали гриви над шоломами, промаяли дивовижні крила над шишаками, зашаріли, як маковий цвіт, верхи на кудлатих шапках. Промайнули іскри на шпичастих мідяних касках, мов срібні трави на багні трясовиці. Пролетіли білі китиці на ківерах, а тепер уже сунуть плесковаті круглі шапки, мов скалки з олії на тихій воді. Пливуть, пливуть, так довго, сих найбільше. За ними далеко у темряві мріють знову одежі невідомих віків і народів, інших, не тих, що пройшли вже. Але в темряві здається, що то ті самі йдуть з далини в далину, з темряви в темряву, і що то зачароване коло кружить, кружить без зупину, аж одур бере, дивлячись. Вони всі йдуть однаковим кроком, і з першого погляду здається, що то змій полоз правічний, подоланий, але непоконаний. Виліз і тихо в'ється навколо землі, помалу стискає її, хотячи задушити. Але зблизька видко, що то йдуть усе люди, і хоч вони йдуть безкраїм гуртом, і всі немов одинаковим пилом припали, одинаковим маревом повились, одинаковим колоритом пойнялись, мов безліч фігур на одній картині. Але кожен з тих людей один, і нема другого такого в цілім світі.
Нема, не було і не буде справіку й до віку. І кожен з них іде, щоб уже не вертатись, і кожен з них має цілий світ в очах, і ніхто інший не має такого світа, і світ той гине навіки, як тільки погаснуть тії очі, і вже ніхто не відбудує його таким, як він був, хоч би настали міріади нових світів. Куди вони йдуть, тії люди, з світами в очах? Ідуть туди, де зливається темрява з далиною, звідки ні один живий голос не доходить, де жах одвічний стоїть на сторожі, щоб не пускати людей вступати самохідь у ту браму без сліпих проводарів. Старості, хвороби, бо сі проводирі хотять мати собі плату від всього живущого, але не кожний дає їм ту плату. Сі люди, що змієм полозом обвивають землю, йдуть без поводирів, але вони мають погоничів. Скільки сих людей, стільки й погоничів, а геть-геть за ними зовсім невидимо женеться жах, той самий жах, що боронить закляту браму, і він, боронячи, пхає їх туди, він, як божевільний, кричить їм безглузді слова. Верніться вперед! А вони, як божевільні, безглуздо слухають його і йдуть вперед. У кожного з тих людей в ріжних шапках і одежах є щось гостре в руках, щось блискуче, холодне чи палке, страшне й бездушне, і в холоді своєму, і в палу, і кожне може дати смерть кожному, хто йде перед ним. Може, хто хотів би спинитись перед брамою, де стоїть насторожі одвічний жах і ляскає холодними і гострими зубами, і грозить кривавими устами, і палить вогнем нечистого дихання. Але нема впину нікому. Стати не можна, треба йти, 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 бо скільки людей, стільки погоничів. Кожний чув за плечима зброю товариша свого, і в'язи його тремтять, бо він знає, що жало зброї от-от має вжалити його в шию, як тільки він спиниться, і зараз очі його погаснуть, і світ його згине навіки вкупі з ними. І він боїться оглянутись на товариша свого, бо знає, що той промовить безглуздо очима своїми божевільні слова.
Вернися вперед. А хто не вернеться вперед і буде дивитись назад, того зброя товариша його ужалить просто в очі і зруйнує навіки їх світ. Хто кинеться вбік, геть у широке вільне поле, того жало зброї ужалить в серце, і коли не впаде він скошеним кривавим цвітом на широке вільне поле, то все ж в очах йому потемніє і зміниться в них світ. І вже ніколи не буде таким, як перше був, і широке вільне поле буде завжди чужиною для втікача, а рідна мова стане для нього прокльоном товариша, що не в свою чергу вступив до брами жаху. Хто пристає до зграї самохідь, уже собі не пан, хвалою зустрічають його задні товариші, бо він віддалив хвилину черги їхньої. І він марить, що він проводар їхній. Але він не може повести їх назад, якби раптом схотів, бо вже зброя товариша його загрожує потилиці його. І він страшний тільки тим, що йдуть поперед його. Він уже погонич. Ідуть узброєні люди, і кожний клене того, хто впав поперед нього, і по трупу його йде в його чергу, і хоч би скільки їх падало позаду, передні знають, що неминуча зброя товариша завжди близько і завжди готова вп'ястися в його шию. Хто знає, коли прийде останній і які слова будуть в його очах. Я бачу, як лізе сей змій полоз, але я не бачу голови його. Хто був той один, що був головою потвори? Чи він був коли самотній серед поля? Чи він кликнув товаришів і повів за собою ту зграю? Чи вони йшли самохідь до брами жаху, і кожний з них був проводарем товариша свого, того, що йшов позаду? Коли ж настала та хвилина, що з проводарів погоничі зробились? Чому вони не вернулись від брами назад, поки були ще проводарями? Чи, може, той перший один чув уже за собою зброю товариша свого і не смів глянути в очі йому? Чи, може, оцей змій полоз був споконвіку безголовий і сліпий, і страшний у своїй сліпоті безнадійний, як сам хаос?
Хто може спинити його? Хто визволить видющих людей з тіла сліпої потвори?